Ну а про те, чого чекати від сьогоднішнього дня, знає Ганна Цапик, моя колега, і вона вже готова розказати про це вам, телеглядачі. Ганно, прошу тобі слово.
Вітаю, Христино, дуже дякую. Отож, коротко про найцікавіше і найголовніше, що варто чекати від цього вівторка в Україні та світі. 18 серпня Печерський районний суд Києва рівно о 13:00 продовжить розгляд позову народного депутата України Сергія Мельничука проти генерального прокурора України Віктора Шокіна. Передбачається, що будуть допитувати слідчого Андрія Зубкова, який готував подання до парламенту про дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності Мельничука. За словами судді, Зубков перебував у відпустці до 17 серпня. Нагадаємо, Сергій Мельничук подав у суд на Віктора Шокіна в кінці травня. Він звинуватив його і прокурора ГПУ Андрія Зубкова в тому, що вони дали на нього неправдиві показання, зокрема у поданні про арешт Мельничука в Верховну Раду України, чим зачепили його ділову репутацію. А Малиновський районний суд Одеси сьогодні продовжить розгляд кримінальної справи про масові заворушення в Одесі 2 травня 2014 року. Як повідомив адвокат одного із підсудних, перенесення розгляду справи на сьогоднішнє число відбулося тому, що у суд не з'явився перекладач звинуваченого у справі громадянина Російської Федерації. За його словами, прокуратура не оплатила послуги перекладача. Нагадаємо, 2 травня 2014 року в Одесі горів будинок профспілок. В результаті зіткнень між проукраїнськими і проросійськими активістами у місті загинуло 48 осіб і ще 250 були травмовані. У Києві в Українському домі сьогодні рівно о 10:00 відбудеться презентація проекту «Миротворення в Україні. Жіноче обличчя миру». Цей проект представляє собою серію семінарів, які відбудуться за фінансової підтримки уряду Великої Британії. Самі ж семінари проходитимуть з серпня 2015 по березень 2016 у 16 областях України. Мета цієї серії семінарів – це започаткувати діалог між жінками з різних регіонів країни та створити майданчик, де вони зможуть висловити свої побоювання, обмінятися баченнями перспектив та предметно обговорити наболілі проблеми. 18 серпня у селі Великі Сорочинці Полтавської області розпочне свою роботу Національний сорочинський ярмарок, який триватиме аж до 23 серпня включно. Ярмарок відвідають 8 послів різних країн світу, серед них Великобританії, Словаччини, Грузії, Польщі, Малайзії та В'єтнаму. Представники В'єтнаму, зокрема, збираються познайомити гостей з культурою своєї країни і організувати майстер-класи. У цьому році в планах ярмарки проведення свята сала і богатирських ігор, запланованих на суботу 22 серпня. У цілому розважати гостей будуть 150 колективів художньої самодіяльності. Національний сорочинський ярмарок традиційно проходить в кінці серпня. Ярмаркова площа становить більше 16 гектарів. Щорічно захід відвідує від 50 тисяч до 1 мільйона осіб, а 1999-го Сорочинський ярмарок отримав статус національного.
18 серпня у Києві відбудеться офіційне відкриття хабу «Будинок вільних людей», який об'єднає громадські організації у справах переселенців. Відтепер допомогу у форматі єдиного вікна переселенці будуть отримувати в Києві за адресою вулиця Кирилівська, 13Д. Питання об'єднань зусиль громадських організацій та активістів, які працюють з внутрішньо переміщеними особами, обговорювалося неодноразово. Для того, щоб переселенці могли отримувати юридичні консультації та радитись з фахівцями у питаннях пошуку роботи, працевлаштування та обговорювати інші важливі проблеми, власне, був створений цей хаб. Будинок вільних людей працюватиме 6 місяців. Організатори сподіваються на залучення коштів для подальшої довготривалої роботи хабу. А фестиваль Уда у 2015 році пройде в місті Тель-Авіві з 18 по 24 серпня в Центрі мистецтв Дзава. Такий фестиваль є святом звучання одного з найдавніших у світі музичних інструментів, який дуже поширений в Узбекистані, Ірані, Вірменії, Таджикистані, Туреччині, Азербайджані та країнах Середньої Азії і Близького Сходу. Уда є попередником лютні гітари, її винахідником став перський музикант Зір'яб, який жив в арабській Іспанії і викладав гру на уді. Учасниками фестивалю цього року стануть як місцеві, так і зарубіжні виконавці, які представлять різні стилі виконання творів на уді – західну, східну, мусульманську, єврейську та християнську. В програмі фестивалю заплановано безліч цікавих заходів етнічного характеру, в тому числі музичний та книжковий ярмарок, а також демонстрація національних обрядів, показ традиційних ізраїльських костюмів різних часів і багато іншого. А у Греції стартує фестиваль «Лавкас Фольклор». Це захід, присвячений народній музиці і танцям Греції, що проходить у місті Левкас на острові Левкада. Цей фестиваль – це найстаріша культурна традиція, що принесла Греції міжнародне визнання як країні, що цінує традиції і фольклор. Щорічно захід збирає всі народні колективи Європи в одному місці. Основна ідея фестивалю – це досвід і просування толерантності і поваги до чужої культури і традицій. Тут також проходять різноманітні виставки, ярмарки, виступи вуличних артистів різних жанрів та інші розваги. Традиційно фестиваль закінчується грандіозним заключним концертом, в якому візьмуть участь представники всіх країн, що брали участь у фестивальній програмі. Ну і на завершення з 18 по 25 серпня в Сантьяго де Куба пройде міжнародний фестиваль сальси. Фестиваль запропонує публіці люблячої латинської танці найрізноманітнішу програму. Це прискорений курс сальси, семінари, вечірки з діджеями, анімація нон-стоп і все це в присутності та за активної підтримки світових зірок. Як завжди, родзинкою фестивалю стане кубинська сальса, яку на Кубі називають касино. Всі бажаючі зможуть потренувати себе в руеда сальса, де танцюючі пари утворюють коло і по команді кантора обмінюються партнерками, виконуючи різні танцювальні фігури. Початківці освоять танцювальні ази, а просунуті відгострять свою майстерність.
Що ж, на цю хвилину у мене все. Залишайтеся з нами і слідкуйте за цими та іншими подіями тільки на телеканалі «Еспресо». Ну і, звичайно, не забувайте про діалог з глядачами, який ми проводимо щодня о 16:00. Це інтерактивна студія, де наші експерти піднімають найгостріші запитання, які стосуються кожного українця. Просимо долучитися до цього діалогу всіх небайдужих, зателефонувавши до нас до студії на гарячу лінію за номером 044 339 91 61. Або прийшовши на Київський майдан Незалежності, там чергуватиме наш журналіст, і він дасть змогу з нами поспілкуватися в прямому ефірі. Ну а на цю хвилину у мене все. Христино.